Доброго вечора, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. Сьогодні я поповнив монети, свою колекцію трішки деякими монетами. Хочу поділитися з вами, показати, що я отримав, які ціни, друзі, дещо я вже продав. Отже, в мене дві срібні монети, одна золота в цікавому грейді. Давайте все по порядку. Що спочатку? Ось дивіться. Таке вільне гейзенське місто Бремен. Дві марки в якості ем ес шістдесят чотири. Подивіться, друзі, який яскравий штемпельний блиск. Слаб від компанії пі сі джі ес. Ось така, друзі, чудова монета. В дуже гарній якості. Сподіваюсь, що вам видно місто Бремен, як самостійне вільне місто, входило до складу Німецької імперії, мало власні грошові одиниці, доволі нечасті в них золоті монети, там тиражі по двадцять тисяч. Друзі, давайте глянемо з вами ось на цю монету по каталогу, скільки вона коштує, які ціни. Ось так, давайте спочатку глянемо на, на наш Бремен. Ось дивіться, сто тисяч екземплярів. Штемпельна монета сто шістдесят євро. В пруфі тільки двісті екземплярів. Ось такі ціни, друзі. сто тисяч. Доволі нечастий двохмарочник. В такій прекрасній якості. В продажу в районі двісті сімдесят євро. Такі чудові дві марки, друзі. Їдемо далі. Поповнив колекцію свою особисту. Такий гарний три марки Веймара, тисячоліття Нордхаузена, в якості пруф, друзі. шістдесят третій, дуже яскрава монета. Особисто мені вона дуже подобається. Ось подивіться, який тут гарний сам дизайн монети, який чеканут, герби. Оця трійка теж дуже яскрава. Слаб від компанії пі сі джі ес також. Поповнить мою колекцію, друзі. Вийшла мені монета з доставкою чотириста двадцять євро. Але я ніяк не жалію цих коштів. Дуже вона мені дуже подобається. Особисто. Ось така, друзі, поповнення. Хто не підписався на канал, саме час це зробити. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Буду вдячний вам за це, друзі. Давайте подивимось, друзі, ці три марки тисячоліття Нордхаузена по каталогу, яка ціна.
По свіженькому ось так. Штемпельна монетка двісті п'ятдесят. Монета в пруфі п'ятсот, тому я думаю, що я не переплатив. Тираж сто тисяч, друзі. Монета R з буквою по коїну, не така часта. Ось так. А ми продовжуємо далі. Також цікаве золото я отримав. Ці всі монети були придбані в Франції. Ось дивіться, які яскраві попались двадцять франків. дев'ятсот одинадцятий рік. Монета Латинського Союзу, шість сорок п'ять вага, дев'ятсота проба золота. Друзі, слаб від компанії пі сі джі ес в якості шістдесят п'ять плюс. У мене ще не було такої монети. Ось тут видно, ну майже ніяких, майже ніяких там, може якісь дуже-дуже дрібні подряпини на цій монеті є. Але вони, ну, друзі, друзі, дуже незначні. Ця монета вже була продана за шістсот сімдесят євро. Згідно даних компанії пі сі джі ес, таких монет вище грейдом лише сто двадцять штук, друзі. Ось дивіться, така яскрава. Для порівняння в мене є шістдесят другий грейд, щоб ми з вами побачили. Ось шістдесят другий. Да, теж штемпельний блиск, але набагато більше у нього по полю. Це так для тих, хто хоче розуміти якість між шістдесят два і шістдесят п'ятим грейдом, друзі. Ось так. Кому сподобалось відео, друзі, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь на канал, таким чином ви підтримаєте мене. Алгоритми Ютуба спрацюють. Друзі, ось такі монети я отримав. Три монети з Франції. В такій чудовій якості. ем ес шістдесят п'ять плюс. Дуже яскрава монета Латинського Союзу. Монета з рідкістю R п'ять мільйонів. Але цих монет <clears throat> інші роки там і дев'ять мільйонів буває. Можна сказати, що не така вона й часта. Друзі, ось так. Кому сподобалось, тиснемо лайки, дзвіночки. Буду за-, будемо завершувати цей коротенький огляд. Такі монети я сьогодні отримав, поповнив свою колекцію монетою в пруф. Я дуже радий цьому. Наостанок хотів вам побажати гарного вечора, людей та ідей, друзі. До зустрічі на каналі. До побачення.